Все почалося з легендарної марки з усім відомим напрямком для російського воєнного корабля. Далі Укрпошта неоднократно доводила, що вміє стібати жителів Московії. Крім того, випускала паралельно цілі серії марок, присвячені славетним українським воїнам. 26 липня Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України». Це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Сьогоднішній вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-опліч з Збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони боронить нашу країну від агресора.
Для Сергія Лисака ця марка особлива.
Для мене це досить символічно, бо фактично треть свого свідомого життя, а то і більше, провів безпосередньо в лавах Служби безпеки. Служба безпеки є основною одною складовою взагалі сил оборони нашої держави та вносить великий вклад в нашу перемогу.
Серія марок «Слава силам оборони і безпеки України» складається з чотирьох випусків. Перша – «Слава Збройним силам України». Наступна – «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Третя – Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І тепер Служба безпеки України. У відділеннях Укрпошти та на сайті марка вже продається.
Автором є відомий художник України Олександр Ахапкін. От, він уже другу марку создав. Це перша марка, це була Головне управління розвідки.
Фото для цього випуску надали в Службі безпеки України.